дванадцяте лютого до тепла, до грядок, до огородів, до свіжої зелені ще ой як далеко, а нам вже хочеться чогось такого весняного, так? Тому я сьогодні буду сіяти ще й салат сенатор. Вибрала саме такий салатик, чомусь мені захотілося. Беремо будь-яку ємність, насипаємо туди землю, ґрунт, суміш, в кого що є. І проливаємо. Можна це зробити за допомогою лієчки, можна з розприскувача, але якщо нічого немає, то можна зробити ось отак. Нам потрібно просто зволожити нашу основу. А тепер поверх цієї земельки просто будемо сіяти насіння салату. Воно доволі дрібне, тому робота кропітка, можна сказати. Нам не треба, щоб воно все бухнулося в одному місці. Е, насправді салат, якщо би на грядки на огороді, то він виростає доволі великі такі добротні качанчики. Але вдома його також можна виростити, просто раніше пускати в їжу, а не чекати, допоки сформуються справжні головки великі е, салату. Все, ось так посипали насіннячко і зараз зверху засиплю знову сумішшю землі. Глибоко земелькою не засипаємо, десь приблизно пів сантиметра — один сантиметр. І, як завжди, я раджу скористатися або пакетиком, або стрейч-плівкою і до появи перших сходів е, закрити і зробити міні-парничок. І в такому вигляді прибираємо на підвіконня або на поличку, ще раз повторюся, плівка до появи перших сходів. Ну а далі буде.